4,5 роки в США. Як Америка мене змінила. Всім привіт, мене звати Ярослав Рогач, і це моє перше відео на цьому YouTube каналі. У мене вже є YouTube канал, але він більш такий експертний. І я вирішив створити окремий YouTube канал для такого лайфстайл контенту, для того, щоб ділитися своїми думками про Америку, про еміграцію і так далі. Тому це моє перше відео. Зараз в двох словах розкажу трошки про себе, щоб ви розуміли, хто перед вами. Тому що я розумію, що багато людей буде дивитись це відео, які мене взагалі не знають. Як я сказав, мене звати Ярослав Рогач і я e-commerce підприємець. Що це значить? Це значить, що я продаю товари онлайн на американських маркетплейсах. Це, власне, основна моя діяльність. Також я займаюся інвестиціями і ділюсь своїм життям в Америці. Да, в Америці я вже проживаю 4,5 роки. Переїхали ми в США в 2021 році із своєю сім'єю. На своєму основному YouTube-каналі я побачив дуже величезний відклик на мої думки по Америці, на мою філософію життя і так далі. Тому, власне, вирішив створити окремий YouTube канал. Тому прошу вас підтримати мій канал лайком, підпискою і обов'язково коментарем під цим відео. Це буде дуже цінно і буде такий великий вклад з вашої сторони в розвиток мого каналу. Зараз також коротенько розкажу свою історію еміграції, як ми взагалі потрапили в Америку, чому потрапили, через які причини і так далі. Взагалі, у нас із дружиною виникла ідея переїхати в Америку ще в 2011 році, коли це 15 років назад майже. Ми тоді навіть за кордоном ніколи не були, але була така амбітна мрія переїхати в Америку. Звісно, це залишилось просто мрією, думками в голові. Ми нічого для цього, по суті, не робили в той час, але потім через років 5 зрозуміли, що ми ніяк не наблизились до тої мрії, яку собі поставили там 5 років назад. І ми, власне, почали діяти. Ми почали подорожувати, почали їздити за кордон, з'їздили перший раз, власне, знайшли джерело доходу без прив'язки до місця, щоб ми приїхали в Америку і не йшли там на самі погані роботи, а щоб у нас вже була якась база, яка нас кормила і так далі. Так, власне, ми і прийшли до сфери e-commerce, почали продавати на американських маркетплейсах, ще будучи в Україні. Ось так. І це нам дало дуже крутий старт. Дуже крутий старт, це нам дало можливість класно жити в Україні, подорожувати майже кожного місяця. І, власне, дало нам можливість реалізувати нашу мрію переїхати в Америку. Чому ми переїхали в Америку? Мабуть, Як і всі люди, які дивилися в дитинстві «Сам удома» та різні інші американські круті фільми, ми загорілися ідеєю жити в Америці давно. Нам американські фільми дуже продавали американський бит, американський lifestyle. Тому, власне, ми опинилися тут. І взагалі, знаєте, якщо так подумати, якщо в нас є вибір вибирати, де жити в світі, то чому б не вибрати найкраще? Ми вирішили, що найкраще це буде Америка. Тому в цьому відео розкажу, як мене змінила ця країна. В неї є, звісно, і свої плюси, і свої мінуси. Хтось дивиться тільки на мінуси, і для тої людини Америка дуже погана. Хтось бачить плюси, можливості, і для тої людини, для мене, Америка класна. Взагалі, що хочу сказати, якщо порівнювати мене 4,5 роки назад, тобто як тільки я приїхав в Америку, і мене зараз, це дві абсолютно різні людини, які роблять по-різному, думають по-різному, абсолютно все різне. Тому що Америка абсолютно мене змінила дуже-дуже сильно. І зараз поговоримо, що конкретно змінилося в мені за ці 4,5 роки. Перше – це відповідальність. Америка дуже боляче навчає бути відповідальним. Це, мабуть, сама болюча тема. Тут не прокатить невчасно відправити якийсь папірець чи невчасно заплатити за рент і так далі. Ну, просто щоб ви розуміли, якщо ви там, знаєте, таку битову річ візьмемо, не заплатите за платну дорогу, то через місяць ви заплатите там в 10-20 разів більше. Просто свій приклад розкажу. У мене був інвойс за платну дорогу $20, щось таке. І я просто забув за нього заплатити, тому що я тільки зареєстрував машину і ще не підключив там онлайн-аккаунт і так далі, щоб мене автоматично знімало гроші. І через місяць я вже платив $350 <laughs> за те, що $20 місяць назад не заплатив. Це жорстко, але на таких штуках ти дуже швидко вчишся. Другий момент, який мені дуже помінявся, це масштаб мислення. Я в Україні заробляв 15-20 тисяч доларів на місяць. І для України, ну, це просто топ level. Я міг собі дозволити все, що завгодно. Кожен день ресторани, які завгодно, подорожі постійно, там кожен місяць, практично кожен місяць ми кудись літали, кудись їздили, і ти абсолютно без проблем можеш собі це дозволяти. В Америці, коли ми приїхали з тим же заробітком, 15-20 тисяч доларів на сім'ю з 4 людей – це просто закрити базові потреби. І це реально було теж дуже боляче. Але це дало розуміння, що треба розвиватись, треба масштабуватись. У нас було 4 магазини, і ми зрозуміли, що цього якби недостатньо для того, щоб гарно жити в Америці, тому що у нас вже в Україні якась там планка життя вже сформована, ми там, знаєте, розкішно, <laughs> можна так сказати, живемо. А в Америці, типу, Ми нічого там екстра не можемо собі дозволити за ці гроші. І ми зрозуміли, що нам треба розвиватися. Це нас наштовхнуло на думки виходити на опт. Да, тому що ми раніше продавали тільки в рітейл, тобто клієнтам у власне використання. Опт – це коли продаєш побагато зразу бізнесам, які потім це продають самі. Тобто ми ще вийшли на опт, ще пару магазинів оптових створили, масштабували наші рітейл-магазини. Ну, щоб ви розуміли, зараз у мене 18 магазинів на різних маркетплейсах. Це в основному Etsy, Faire, є на Fashion Go магазин, є на Амазоні магазин. Ну, тобто, взагалі на багатьох платформах продаємо, але якщо виділити основні, то це Etsy і Faire. Також, коли ми вже серйозно стали на ноги в Америці, я створив собі Instagram-аккаунт, почав розкачувати свій особистий бренд, ділитися думками своїми про американське життя, про онлайн-бізнес і так далі. І це теж, ну, можна сказати, актив, який ми побудували в Америці. Зараз у мене близько 60 тисяч підписників в Instagram. Не забудьте підписатись на Instagram, якщо ви не підписані. Посилання на Instagram буде в описі до цього відео. І ще забув сказати, що ми ще 1,5 року назад створили навчальну програму по e-commerce, і, власне, яку вже пройшло більше тисячі українців за кордоном. Третій пункт, який у мені змінився, це інвестиції. Точніше, можна сказати, не змінився пункт, да, а добавився пункт, якого не було. Тому що раніше я не інвестував. Живучи в Україні, інвестиції – це ну, щось здається, типу, для супербагатих людей, які можуть там інвестувати величезні гроші в якісь компанії, якісь стартапи і так далі. Переїхавши в Америку, я зрозумів, що тут інвестують просто всі. Навіть людина, яка просто на роботу ходить, вона інвестує в усіх брокерський аккаунт в телефоні і всі купляють акції. І це дуже круто. Це реально дуже круто. Я почав інвестувати, як тільки переїхав в Америку, мені це дуже сподобалось, відкликнулось. І, власне, зараз вже у мене за 4,5 роки такі у мене, в дружини, доволі непогані брокерські рахунки, збалансовані брокерські рахунки, в які ми кожного, кожного тижня інвестуємо гроші. На даний момент ми поповнюємо наші рахунки по $500 на тиждень. Тобто, якщо сумарно з дружиною взяти, то $1000 на тиждень ми інвестуємо в акції. Хочеться, звісно, більше інвестувати, але, в принципі, потрошку, маленькими кроками, але це дуже-дуже відчутно. Коли ти бачиш, відкриваєш брокерський рахунок і ти бачиш, що акції, які ти купляв там в минулому році за $100, і вони вже коштують $200, ну це реально круто, що у тебе на $100 виросли там деякі акції. Це, звісно, не всі, але все рівно, якщо збалансований портфель, у нас за минулий рік в середньому виросли портфелі на 20-25%. Четвертий момент, який мені теж добавився, теж не змінився, а добавився, це постійно вчитися. Да, в Україні, по суті, знаєте, Опановував тільки те, що супер необхідне було для бізнесу і так далі. Але зараз в Америці світ не стоїть на місці, і це дуже відчутно саме в Америці. Штучні інтелекти, інвестиції і ще купа-купа новітніх штук, які дуже цікаві. Дуже цікаві і, знаєте, не хочеться бути як люди, які жаліють, що не купили біткоін там 5 років назад, ну, умовно кажучи, чи скільки там, коли біткоін з'явився. Да, я не купив. <laughs> Тому, власне, слідкую за трендом в світі, особливо, да, це відчутно в Америці. Слідкую за трендом і стараюся вчитись всьому новому. Наприклад, штучний інтелект мені вже декілька працівників замінив, тому що я почав розбиратися у штучному інтелекті і почав делегувати багато завдань, які робила моя команда, на штучний інтелект. І, власне, це дало мені велику перевагу над моїми конкурентами. Плюс те, що я почав розбиратись в нових штуках, наштовхнуло нас на оптові маркетплейси, на інвестиції і так далі. І, власне, це в кінцевому результаті, ну, покращує життя. Да, як не як. Ну і тебе розвиває як особистість. Наступний момент, який я додав у своє життя, це спорт. Хоч в Україні я теж займався спортом, там бігав періодично і так далі. Але, ну, це, знаєте, більше було як нерегулярно і так під настрій. В Америці я почав займатися спортом дуже регулярно, стабільно 3 рази в тиждень ми ходимо в спортзал з дружиною, і це прокачало здоров'я дуже круто. І знаєте, можна сказати, та в Україні теж можна почати займатися спортом, повністю погоджуюся, але в Америці тут, знаєте, коли дивишся на вулицю і бачиш, купа людей бігає, ну це реально, знаєте, така створюється аура, що і самому хочеться якось піти побігати, позайматися спортом. Тому я думаю, що Америка відіграла величезну роль в тому, що я почав займатися спортом дуже регулярно. Тому що особливо тут, в Каліфорнії, боже, я в кінці відео тільки кажу, де ми живемо, в якому штаті. Наразі я думаю, що це найкращий штат, в якому можна жити. Звісно, не на початку, якщо ви тільки переїжджаєте в Америку і у вас немає якоїсь бази. Тобто, що я маю на увазі бази? База – це джерело доходу, яке вас буде кормити. Якщо у вас немає джерела доходу, яке вас буде кормити, то краще поїхати в якусь Норс Каролайну, в якийсь Іллінойс, там, де буде дешевше жити, але можна нормально стати на ноги, а потім вже думати собі, куди переїхати в більш прикольне місце, якщо вам там не подобається. Ми спочатку переїхали в Майамі, Флориду. І я думаю, що це була дуже велика помилка, тому що Майамі нас, можна так сказати, трошки зламало. Тому, власне, ми після півтора року життя в Майамі ми переїхали в Чикаго. І в Чикаго ми якраз стали нормально на ноги, тому що там можна було видихнути, нормально взятись за бізнес і його розвивати. І в Чикаго це якраз був такий плацдарм для нас, там, де ми, я думаю, ми вижали все із Чикаго. Ми б там прожили скільки, 2 роки, здається. Да, 2 роки ми прожили в Чикаго і переїхали потім в Каліфорнію, тому що зрозуміли, що в Чикаго нам уже дуже-дуже скучно. Нема куди їздити, ми дуже любимо подорожувати. Ну, звісно, можна літати там і так далі, але ми дуже любимо road trip и, і в цьому плані Каліфорнія просто top of the top. Якщо взагалі підсумувати оці всі зміни, які зі мною сталися за ці 4,5 роки, то я хочу сказати, що це все, знаєте, деякі зміни, вони дуже часто супроводжуються якимись не зовсім приємними моментами в житті, але це дуже-дуже крутий досвід. Що я маю на увазі, коли кажу, що зміни супроводжуються не дуже приємними моментами? Ну, наприклад, я зрозумів, що мені потрібно масштабувати мій бізнес, диверсифікувати свій бізнес, коли мені заблокували мої магазини. Я переїхав в Америку з України, і у нас така неприємна ситуація була. Ми зареєстрували компанію і поміняли всі дані в наших магазинах на дані американські, а не українські. І, відповідно, маркетплейси порахували, що це якісь шахрайські дії, і заморозили наші магазини на 3 місяці. Да, а ви, щоб ви розуміли, це був наш дохід, який нас скормив і так далі. Але це наштовхнуло нас на думки, що треба масштабуватися, треба виходити на інші платформи, треба створювати більше магазинів. Да, і, власне, тому ми створили більше магазинів, вийшли на інші маркетплейси і так далі. Взагалі, що я хочу сказати, так як наше відео дивиться дуже багато людей, саме іммігрантів, або які думають про еміграцію там, в Америку, або в Канаду, або в Європу. Що я хочу сказати, що еміграція – це дуже-дуже нелегкий процес. Але еміграція – це дуже круто. Це тебе дуже прокачує. Це такий вихід з зони комфорту, який навіть штучно не придумаєш. Як особистість, мабуть, нічого не прокачає краще, ніж еміграція. Тому що ти в стількох речах починаєш розбиратися, що ти ніколи в житті не будеш так напрягатися, як в еміграції. Коли тобі треба розбиратися в новій мові, тобі треба розбиратися, як там всі державні структури працюють, як там навіть пошта працює, як там тобі позвонити, щоб щось замовити і так далі. Для мене взагалі така історія була, коли ми тільки переїхали в Америку, і потрібно було, типа, позвоніть, домовтесь, щоб вам підключили світло. І це було реально, реально важко. Особливо, знаєте, іноді американці попадаються такі, що говориш з ними, а Ти, типу, якби і розумієш англійську, але ти ні одного слова <laughs> не розумієш. І це, власне, був той випадок. Так, і підсумуючи, еміграція – це нелегкий процес. Але є така штука, яка полегшує еміграцію в тисячі разів. І ця штука – це гроші. Я приїхав в США із своїм бізнесом, у мене була база, у мене було джерело доходу, яке кормило мою сім'ю. Я ніколи не працював в Америці на важких іммігрантських роботах, взагалі ні на яких роботах я в Америці не працював, тільки над своїм бізнесом. Ну і, власне, приїхавши в цю країну, я зрозумів стратегію життя в цій країні. Треба просто мати багато грошей. Багато грошей і ніякі проблеми, на які нарікають іммігранти, вас просто ніколи не торкнуться. Або торкнуться дуже-дуже мінімально. Ну, наприклад, те, на що нарікають завжди іммігранти, медицина не та, їжа не та, погані райони, школи погані і так далі. Це все вирішується грошима. Якщо ви нормально заробляєте, у вас і медицина буде гарна, і ви будете харчуватись в класних ресторанах, там, де гарні, гарні продукти, купляти їжу в дорогих супермаркетах, там, де вона вся organic і супер-супер класна. Да, звісно, я знаю, що в Україні буде набагато краще. Але, ну, відштовхуємося від нинішніх реалій. Також погані райони. Якщо у вас нормально є гроші, то ви знімете квартиру там, чи дім, чи купите будинок в гарному районі, де ви взагалі не будете ніколи бачити бомжів, наркоманів і так далі. Ну, наприклад, як я зараз. От, ну, просто шикарний район в Каліфорнії, так, дорого, але зразу відкидаєш всі мінуси, про які всі так багато говорять. Тому, що я вам бажаю, так як у нас більшість людей цікавиться еміграцією, бажаю вам класних заробітків. Ставте лайк, підписуйтесь, діліться в коментарях ідеями для наступних відео. Всім дякую за перегляд.